Всім доброго часу доби! Залітаємо в генерали на карту Звивиста річка. Будемо проходити її за піхотного генерала проти рандомчику. Поїхали!
Let's build. It will look real nice when it's done.
Починаємо з фази першої розбудови, ставимо каркас на атомку, замовляємо пару бульдозерів, один з них їде в нас в північну частину мапи, інший у східну. Сьогодні в нас в принципі немає нафтових веж, але є доволі багатько supply зон, якими ми будемо активно користуватися.
Let's build. We have big plans.
Виходимо в швидкий ресурсний, розподіляємо будівельників та ставимо каркас на військовий завод. На півночі та на сході встановлюємо додаткові саплаї, плюс ще побудуємо казарми біля кожного з них. Я хочу закріпитись на цих ділянках якнайдовше, поки не зможу вийти у добротну вторинну економіку. Усюди починаємо встановлення захисних споруд у вигляді тих же гатлінгів та бункерів деінде. Де можна, займаємо нейтральні будівлі. Бачимо, що проти нас сьогодні китаєць, це видно по піхотинцям. А ось який з'ясуємо трошечки пізніше.
This is tight schedule. Building is complete.
Закріплюємось, будуємо енергію.
Build orders complete, sir. Nice location. Let's build. China has been generous.
І бачимо, що проти нас сьогодні ядер. Це помітно по нюківським батлмайстерам, а значить буде весь спектр задоволення від володарів і до ядерних пушок та тих же мій. Продовжуємо дефенс і переходимо до фази 2 мідлгейму. Ми вже вийшли в технології, а отже починаємо займатися хацкерами, щоб покращити справу з фінансами, та вже ж суперзброєю. Ядер зазвичай буде будувати дві ракети, нам для перемоги вистачить і одної. Пару слів про місце бою. Сьогодні в нас повністю зеркальна мапа, в принципі багато ресурсів, але, як було сказано вище, вони всі у вигляді коробочок. Посередині є річечка, вона тече, через неї два мости, а на сході додатково ще є острівець з переїздами. Якщо враховувати все вище перелічене і додати до того, що ще й місцевість у нас доволі холмиста, атакувати наземними військами буде незручно, м'яко кажучи, а ось вести дефенс набагато краще. Не кажучи вже про застосування повітряних юнітів. На таких мапах вони себе відчувають прям просто нереально круто. Так що в нас сьогодні буде схема кругового дефенсу, плюс захід в туза до нашого улюбленого бота.
Lost.
В нас вже побудована ракета. Бот в цей же час штурмує фланги, вже задіює навіть далекобійну техніку, а ми в свою чергу виводимо Чорну лотос на полювання.
Unit lost. I'll get through. Need a transfer.
We defend China's airspace.
Give me a job. We have discovered an enemy Black Lotus. Unit lost.
Розчищаємо їй дорогу до бази противника, в цей же час захищаємось, я додатково контролю бота за допомогою відрізання його від електрики.
Unit lost.
Як ми знаємо, Китай доволі енергозалежна фракція, <laughs> ну, особливо ядер. Тому виводжу з ладу саме цю ланку його розбудови.
We have discovered an enemy Black Lotus. Unit lost.
Our base is being attacked!
We have launched our nuclear missile.
Ядерні пушки випалюємо мігами, наша чорна лотос вже, в принципі, просувається, бо світло відрублене, дорога в нас вільна.
Quickly.
Зараз відіжмемо його ресурсний і будемо підводити нашого спецюніта впритул до його бази.
Need a transfer. Sure. Uplink available.
China's rocket soldier. That's a good start.
Приймаємо ядерки на обличчя, можемо дозволити навіть обидві зразу, на справу це вже мало повпливає, бо юнітів для наступу в нього маловато, він все злив, а 4 міги на його навіть аеродромі та там пару гатлінгів ніякої справи не зроблять.
Warning, a nuclear missile has been launched. Unit lost.
Nice location. We have big plans. It will look real nice when it's done.
Unit lost.
Building is complete. I build for China. That's a good start. Construction is complete. China will grow larger. We have big plans.
Паралельно вже виводимо з ладу його економіку, ну, банально артударчик полетів. І переходимо до фази 3, а саме навчанню ядерного генерала гарній поведінці.
Unit lost.
Контролимо енергію, даємо зайти в туза нашій чорній лотос, а їй на допомогу ще й висаджуємо десант для забезпечення її ж безпеки.
What is it? Let's move. Is it clear?
Там є Хелікс, якщо ви побачите, так, це єдиний, в принципі, такий шльоцик, який може нам завадити здійснити нашу тактику, а саме забрати у противника його супервепен і знищити його базу його ж зброєю. На жаль, бот не вміє гарно себе поводити, особливо коли в нього є пара ядерних ракет під боком, тому ми навчимо, як правильно цим всім користуватися. Мінусуємо гелікоптер, захоплюємо будівлю,
Our nuclear missile is ready, General.
віджимаємо військовий завод, щоб зменшити варіанти для оборони бота.
Quickly. Got it.
Warning, a nuclear missile has been launched.
Він ще вдарив ракетою, але це вже удар розпачу, не звертаємо просто уваги, розпродаємо військовий заводик і переходимо до захоплення другої ядерки.
We have big plans.
Their building is ours. Our nuclear missile is ready, General. Unit lost.
Тут я вже починаю прям тестити, наскільки штучний інтелект нас терпілич сьогодні, так, вдарив ще однією з захоплених ракет по частині бази, але він не здається.
We have launched our nuclear missile. I'm listening.
Never give up, як говориться, так. Більше того, він купляє ще бульдозери і відбудовується.
Give me a job.
Просто комічна ситуація, я замовляю міни ще, як ви бачите, і апаю їх до нейтронних мін, а він намагається і викопати, і коли покращення в нас от бам, активується бульдозер, бац, і втрачає водія, і стає просто нічийним.
We have big plans.
Я недовго думаючи, я вже ж захоплюю його і приступаю до розбудови. Я подумав, можливо, є якийсь паттерн, від якого бот все ж здасться. Ну, знаєте, можливо, побачить відсутність спроможності перемогти, чи перевагу у моїй розбудові, чи перевагу у моїх фінансах, ну, чи ще щось, знаєте, наприклад, що він
Location. For China.
Unit lost.
зрозуміє, що перспектив ноль, але ні. Він продовжує свою місію просто по анігіляції міни з кожним разом, просто такий: ні, Міша, все херня, давай по новій викопуємо, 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 нон-стоп просто.
Choice.
Красавчик. Знаєте, мені оце нагадує вся ситуація, от певну картинку, я її виведу на екран для приколу, щоб всі зрозуміли, що в мене на умі, так?
Is complete.
<laughs> Боже, який кошмар. Тут я зрозумів, що поки бульдозер живий, він все буде робити просто безкінечно, тому чувак, ядерки породив, вони тебе ще вб'ють.
We have launched our nuclear missile.
Поїхала перша, поїхала друга, ну і фініш, в принципі, типа третю було пускати не обов'язково, він і так здається. Але обов'язково зазначимо, що ядер бився просто до останнього, як лев львіний, тому ми йому ставимо галочку за старання. Обов'язково не забуваємо про це.
We are victorious.
Ось так ми сьогодні пройшли карту Звивиста річка за піхотного генерала. Всім дякую за перегляд, з вас лайк, підписки, не забуваємо вже ж про коменти та вже ж до наступних зустрічей.